П'ятниця, двадцять п'яте липня, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Ворог знову масовано бив по Україні, запускав дрони та ракети по Харківській, Дніпропетровській, Сумській та Запорізькій областях. Є загиблі та поранені, понівечені і житлові будинки. Більше про наслідки російського терору розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Руслано. Вночі окупанти поцілили по Маломихайлівській, Васильківській громадах Синельниківського району. Там отримав поранення шістдесятидев'ятирічний чоловік. Його ушпиталили. Виникла пожежа у фермерському господарстві. Пошкоджений також багатоквартирний будинок, три гаражі, лінія електропередач. Били росіяни по Павлограду. Безпілотниками поцілили по підприємству. А на Нікопольщині росіяни били по райцентру та Марганецькій громаді. Там двоє поранених. сімнадцятирічний хлопець у важкому стані. Одна людина загинула, двоє поранених у Запорізькій області. Ворог атакував дронами Пологівський район. Загинув шістдесятитрирічний чоловік. шістдесятичотирирічна жінка у важкому стані. Росіяни вдарили по житловій забудові з артилерії. Ще одна поранена в Оріхівському районі. Росіяни вдарили дронами по адмінбудівлі у Сумах. Зафіксовано два влучання вночі та на ранок. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, на місці сталася пожежа. Поранених та загиблих немає. А у Харкові за добу сорок чотири поранених, серед них вісім дітей. Ворог бив кабами, Б П Л А, еф пі ві-дронами та некерованими ракетами. У Харкові та Ізюмському районі побиті зо два десятки житлових будинків, підприємства та транспорт. Мер Ігор Терехов також повідомив, окупанти поцілили по середмістю авіабомбами, які не застосовували раніше.
Це було два каба, нова зброя Російської Федерації, яка була випробувана, як я розумію, на місті Харкова, на мирному цивільному населенню. І як результат цього обстрілу дуже багато руйнацій, постраждавших.
Загалом в ніч на двадцять п'яте липня ворог скерував по Україні дві балістичні ракети типу «Іскандер» із Воронезької області Ер Еф. Запустили також шістдесят один безпілотник. Наші захисники неба збили п'ятдесят чотири дрони. Сім дронів влучили у чотирьох локаціях. Ще у двох місцях впали уламки збитих Б П Л А. Тим часом в окупованому Донецьку зранку пролунали вибухи. Місцеві повідомляють про влучання в Київському районі міста. За інформацією керівника громадської організації «Центр вивчення окупації» Петра Андрющенка, було вісім влучань по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі.
Тим часом на Росії теж було гаряче. Б П Л А атакували заводи та стратегічні об'єкти у кількох регіонах. У Тамбовській області приліт по пороховому заводу. В Ростовській області, у Таганрозі та Новочеркаську місцеві чули від п'яти до семи вибухів. За попередніми даними, влучання були по залізниці та енергетичній інфраструктурі. У Ставропольському краї поцілили у завод з виробництва компонентів для вибухівки. Мер підтвердив тридцять сім вибухів, проте запевнив, що жертв і руйнувань у місті немає. Через атаку у восьми російських аеропортах обмежені польоти та приземлення. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую, Віко. Нагадаю, що на прямому зв'язку була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. А ми продовжуємо. Рада завтра на роботу. Головне гасло третього за рахунком мітингу, який відбувся в середмісті Дніпра. Протестувальники вимагають владу скасувати скандальний закон, який суттєво обмежує незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП, бо підпорядковує їх Офісу генпрокурора. Велелюдні протести тривають три дні майже у всіх великих містах України. Здається, вимоги мітингувальників почули. Володимир Зеленський повідомив, погодив текст нового законопроєкту, який гарантуватиме незалежність антикорупційних органів, а також захистить систему правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання. У Верховній Раді вже зареєстрували ініційований главою держави законопроєкт, який пропонує надати більше повноважень НАБУ та САП. Але масові протести ця ініціатива поки не зупинила.
Ми стоїмо не тільки за НАБУ і САП, ми стоїмо за демократію. І ми рушійна сила взагалі демократії, рушійна сила влади в цій країні. Я вважаю, що наш голос важливий, ми повинні говорити і не мовчати.
Відчуття єднання всієї країни проти е, неясних речей відчуваються. Тому я так само, як мої друзі, будемо виходити, допоки це буде потрібно.
Карета швидкої буквально влетіла у вантажівку. Д Т П сталася дорогою на житловий масив Західний. На місці аварії працюють екстрені служби. Чи є постраждалі через автотрощу, поки невідомо. Правоохоронці з'ясовують обставини. І смертельна аварія сталася на трасі в Самарівському районі. Там загинули двоє чоловіків. За попередньою інформацією, ВАЗ виїхав на головну, не пропустив фуру. В результаті легковик врізався в вантажний автомобіль.
Сила зіткнення була такою, що вантажівка перекинулась на зустрічну смугу. Жертвами Д Т П стали двоє чоловіків – водій та пасажир легковика. Причини моторошної аварії з'ясовують. З будинку геть. вісімдесятирічну пенсіонерку вигнав з дому власний син, принаймні так стверджує сама жінка. Резонансна історія сталася в селищі Яворницьке. Пенсіонерка жаліється, вже кілька років змушена поневірятися по сусідах. Що на ці закиди відповідає її син та в чому причина конфлікту, наша Катерина Нічик спробувала розібратися.
Никита! Никитка!
Це вісімдесятирічна пані Валентина намагається потрапити на подвір'я, яке ще недавно було її власним. Утім, спроби відкрити будинок марні, бо двері зачинені на кілька замків.
Вот замок, замок внутри.
Тут замок зсередини і внизу теж закривається.
У це важко повірити, але з дому, каже жінка, її вигнав рідний син. Історія почалася три роки тому. Тоді, після смерті чоловіка, пані Валентина переписала будинок на єдиного сина Вадима. Каже, сподівалася, що він доглядатиме її у старості.
Он работал. Бывает, що ну, немного, ну, як трошки вип'є, не піде на друг, ну, на второй день.
Він працював. Бувало, звісно, що вип'є і не піде на роботу, але здебільшого працював.
Ну, в основном он раб- ну,
До мене добре ставився, принаймні не було такого, як оце зараз, що все зачинене.
хорошо, во всяком случае, не такого не было, как вот это. Ну, все закрыто, все.
Раптова зміна у поведінці сина, ділиться пані Валентина, сталася, коли той взяв шлюб і привів нову дружину у батьківський дім. Невістка Ірина, згадує жінка, спершу намагалася налагодити добрі стосунки.
Пришла, мне все там маникюры, педикюры де- делает, все такое.
Прийшла, все було добре спочатку.
Потом прошло несколько там, месяц, чи два, чи три, и, и началось.
Манікюр і педикюр вона мені робила. А потім пройшло кілька місяців і почалося: це мій дім, це мій дім. Я кажу, як це твій дім?
Это мой дом, это мой дом, э, это самое.
А вона мені, а ви куди хочете, туди і йдіть.
Я говорю, как твой дом? А они пусть куда хотят, туда идут.
Відтоді пані Валентина змушена поневірятися по сусідах, ба більше, іноді ночує просто на вулиці під власним парканом.
Я приехала после работы, и она, это была осень, она была в одном халате, вот, ей было идти некуда, и я ее забрала к себе жить.
Я приїхала з роботи, це була осінь. Вона сиділа в одному халаті під парканом, і йти їй не було куди, і я забрала її до себе жити.
Пані Оксана живе поряд і неодноразово ставала свідком сімейних сварок. Каже, сподівалася, що родина нарешті порозуміється і Валентина зможе повернутися додому. Проте ситуація поки у глухому куті, тому її родина та сусідка туляться разом у невеликому будинку.
Вот тут у нас бабушка проживает, Останов Валентина.
Ось тут у мене бабуся проживає, ось всі мої умови.
Вот она вот здесь у меня обитает.
Вона спить на цьому дивані, бо в нас будиночок теж маленький.
Вот мои все условия. Она спит на этом диване, Потому что у нас домик тоже маленький.
Поневіряння Валентини бентежать і її друзів. Із пані Вірою пенсіонерка товаришує понад двадцять років. Та зізнається, коли дізналася, в яку ситуацію потрапила подруга, не могла повірити. Аж доки не побачила все на власні очі.
А это я приехала раз, сидели под калиткой, потому что закрыто.
Оце я приїхала один раз. Сиділи під парканом, бо все зачинене. Другий раз приїхала, до сусідки пішли.
Второй раз приехала опять сосед.
Пані Віра додає, добре знає не тільки Валентину, а й її сина Вадима. Говорить, чоловік змінив ставлення до матері одразу після одруження.
Я так его хорошо всегда я проходила, что было нормально.
Завжди я приходила.
Всегда и машина и встретит, и привезет, и все, пока с ней не связался.
Він був нормальним. І зустріне, і привезе.
А потом с ней вот это связался уже года четыре-пять, все.
Поки з Ірою не зв'язався, а потім з нею зв'язався і все. Він її слухає, вона його накручує.
Уже он ее слушает, она его накрутит.
Що ж сталося із гарним сином, з якої причини рідну матір не пускає навіть на поріг будинку? Відповіді на ці питання намагаємося дізнатися у самого Вадима. До нашої знімальної групи він не вийшов, натомість погодився поговорити телефоном. Запевняє, матір ніколи не кривдив.
Та ми кожен раз кажемо їй, що приходьте, живіть. Ми купили новий диван їй. Я намагаюся з нею поговорити. Кажу: мама, ну додому же якось вже треба вертатися, а вона ні в яку.
Ба більше, стверджує старенька, щоразу сама йде з хати. Про це свідчать і відео, зроблені самим Вадимом та його дружиною Іриною.
Ну все, тепер я нікуди не прийду.
А ще, говорить чоловік, мати щоразу повертається із новими заявами. І сина, і невістку винуватить у погрозах, психологічному знущанні та навіть замахах на її життя. Проте усі ці звинувачення Вадим відкидає. Каже, проти них із дружиною матір налаштовує сусідка.
І вдома ми їй нічого не робимо, не кричимо, нічого. Я просто намагаюсь мамі пояснити щось, але вона не розуміє. Ось як їй Оксана сказала, так і треба робити, все. Вона її ніби програмує. От вона мати налаштовує, налаштовує. Їй просто, мабуть, треба розширити своє подвір'я.
Чи дійсно син вигнав рідну матір з дому та психологічно на неї тиснув? Або ж це й справді якесь родинне непорозуміння? Тепер з'ясовуватиме суд. Заяву подала пані Валентина. Між тим, юристи зазначають, у старенької є лише кілька підстав для скасування дарчої.
Єдиний спосіб – це подання позову до суду про визнання договору дарування недійсним. Його можна визнати недійсним виключно в тому випадку, якщо він був укладений через те, що ви не усвідомлювали взагалі, що робите. Ну, тобто тоді, коли ви були в якомусь психічному, у вас був психічний розлад, або ви знаходились в наркотичному чи алкогольному сп'янінні, або це робили не ви, ну, тобто хтось за вас підробив підпис.
Пані Валентина зізнається, нині найбільше шкодує, що переписала будинок на сина і хоче скасувати власне рішення.
Я хочу дожить у себя дома.
Я хочу дожити у себе вдома, в спокої і порядку.
Э, в спокойствии и в и в порядке.
Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Підпалив авто. Слідчі Марганця скерували до суду справу чоловіка, який підпалив легковик працівника Нікопольського Т Ц К. На місці поліціянти виявили газовий пальник, який і був знаряддям злочину. Правоохоронці затримали палія, ним виявився двадцятишестирічний мешканець Марганця. Слідчі скерували обвинувальний акт до суду. Замість тридцяти їх прийшло аж п'ятдесят. У повній тиші один навпроти одного. Вони вступали в інтелектуальний двобій. Так у Дніпрі пройшов шаховий турнір «Кубок Лівобережжя». Позмагатися у вихідний прийшли шахісти віком від шести і до вісімдесяти років. Звідки такий інтерес у місцевих до шах і як, власне, проходили змагання, наш репортаж.
двадцять четверта Скоробагатько Андрій, Головенко Валерій. Все, запускайте.
Реєстрація, електронне жеребкування, потискання рук і початок партії. На лівобережжі Дніпра стартував черговий шаховий турнір. У повній тиші за столами як досвідчені спортсмени, так і початківці на рівні змагаються один проти одного. Старшокласниця Альона Назаренко десять років займається шахами. Каже, мріє стати кандидатом у майстри спорту, тому прийшла підвищити кваліфікацію.
Я спотикалася тут, дві похибки зробила великі. Е, мабуть, те, що і спала не дуже, і що, е, не знаю, дуже. Я кожен раз хвилююся.
За шаховий стіл можуть сісти всі бажаючі, починаючи від п'яти років. Партія десять хвилин. Не впорався – програв. Такі правила, говорить юний шахіст дев'ятирічний Роман. Хлопець тільки вийшов із зали для змагань і дуже засмучений.
Сильні суперники були і все. Дорослі. Я тільки двом дорослим програв, а в дітей всіх вигравав.
Проте батько шахіста Сергій Скоробагатько певен, шахи психологічно загартовують, розвивають логіку, аби дитина змогла прорахувати різні комбінації і варіанти розвитку подій.
По результатам жеребкування, що кандидат з майстра спорту буде грати там з чотирьохрозрядником або безрозрядником. І це дітей загартовує, наближує до реального життя, коли вони стикаються не з чимось підготовленим, а з якимись труднощами, зі стресовими ситуаціями.
За два роки існування шахового турніру «Кубок Лівобережжя» проведено десять змагань. І що тішить, постійно зростає кількість бажаючих, говорить головний суддя Євген Чесноков. Позмагатися приходять цілими родинами. За стіл сідають не лише діти, а й навіть їхні батьки.
В шахах вік не має ніякого значення. Може, отака от дитина, яка у нас є шість років, чемпіон світу.
А біля нього сидить, напроти сидить якийсь дядечка отакий. Але він не вміє грати в шахи, слабіший грає то тут, от вони вилітають все время, грають тут між собою, а сильніші там сидять на перших досках, там така заруба, там два чемпіона України схопились, не знають, хто сильніший.
Згідно правил, за столами мають змагатися тридцять учасників, але цього разу бажаючим не вистачало місця, тішиться ідейний натхненник Кубку Лівобережжя Дмитро Киселевський. У своєму дитинстві нардеп також грав у шахи. Ті навички принесли йому користь вже у дорослому житті.
Шахи – це той вид спорту, який вчить людей думати, вчить людей планувати наперед, а не дивитись лише під ноги. Але те, що є найважливішим, це те, що під час воєнного стану від повітряних тривог люди можуть переключитися на якийсь інтелектуальний вид діяльності і трохи якби заспокоїтися і повернути себе до нормального життя.
Враховуючи популярність шахових турнірів для жителів Лівобережжя, їх проводитимуть і надалі, говорить Дмитро Киселевський. Бо люди, які вміють думати наперед і прораховувати можливі наслідки, будуть затребувані після нашої перемоги, відновлювати втомлену війною країну. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.